Привіт! Сьогодні ми з тобою спробуємо віднімати дроби і змішані числа. Ти вже знаєш, що при відніманні змішаних чисел окремо віднімають їхні цілі частини, а потім дробові. Наприклад, від п'яти цілих семи дванадцятих відняти три цілі п'ять дванадцятих дорівнює. Окремо віднімаємо цілі частини. п'ять відняти три дорівнює дві цілі. Окремо віднімаємо дробові частини. сім дванадцятих відняти п'ять дванадцятих дорівнює дві дванадцятих. Відповідь дві цілі дві дванадцятих. А тепер давай спробуємо виконати ось таке віднімання. Від трьох цілих відняти одну цілу і три четвертих. Чи можемо ми, відповідно до правила, виконати віднімання дробових частин? Так, не можемо, адже у зменшуваному три відсутня дробова частина. Подумай, як зробити так, щоб зменшуване все ж таки містило дробову частину. Так, можна у трьох цілих взяти одну цілу, тоді в зменшуване залишиться тільки дві цілих, а цю одну цілу, яку ми взяли, записати у вигляді неправильного дробу, коли чисельник дорівнює знаменнику чотири четвертих, адже це і є одна ціла. Ось наше зменшуване набуло такого вигляду дві цілі і три і чотири четвертих. Відняти одну цілу три четвертих. Тепер уже, відповідно до правила, ми можемо окремо відняти спочатку цілі частини, потім дробові. Виконуємо. два відняти один дорівнює один, одна ціла. Тепер віднімаємо дробові частини. чотири четвертих відняти три четвертих дорівнює одна четверта. Відповідь одна ціла одна четверта. Так само міркуємо, виконуючи наступне обчислення. Від чотирьох цілих однієї третьої відняти дві цілі дві треті.
Ти помітив, що у зменшуваному чотири цілі і одна третя дробова частина недостатня для того, щоб відняти від неї дві треті. Міркуємо аналогічно попередньому прикладу. У зменшуваного чотири цілі одна третя беремо одну цілу. В зменшуванні залишається три цілі. Ця одна ціла, яку ми взяли, ми її представляємо у вигляді неправильного дробу, коли чисельник дорівнює знаменнику три треті. Та ще у нас є у зменшуваному дробова частина одна третя. Разом дробова частина буде складати три третіх і одна третя чотири третіх. Відняти дві цілі дві треті. Ось тепер дробова частина у зменшуваному достатня для того, щоб від неї відняти дробову частину від'ємника. Виконуємо віднімання. Спочатку віднімаємо цілі частини, три відняти два дорівнює одна ціла. Потім віднімаємо дробові частини. чотири треті відняти дві треті дорівнює дві треті. Відповідь одна ціла дві треті. Виконай завдання на сторінці, сторінці тридцять підручників. Завдання три за зразком, який ти щойно почув. Бажаю тобі успіху. До побачення!